Вітаю, колеги, і запрошую вас на вебінар Microsoft Edge – інноваційний ШІ-браузер для сучасної освіти. Свій анонс я розпочну нетрадиційно. Так, так, не традиційно, а саме із казки. Жила була Валентина, яка була відома усім своїм талантом проводити вебінари для вчителів. Цього разу її запросили провести вебінар на тему Microsoft Edge – інноваційний ШІ-браузер для сучасної освіти. Валентина була дуже рада цій можливості, але не знала, що її чекає. Почався вебінар, і Валентина почала розповідати про переваги використання Microsoft Edge в освіті. Але раптом... Отже, свою розповідь я починаю ще із однієї магічної родзинки, яку ви побачите на вебінарі Microsoft Edge – інноваційний ШІ-браузер для сучасної освіти. Як далі розвивалися події в цій казці і як створювати такі казки, ви, звісно, почуєте на вебінарі. А чи цікаво буде вам створювати ось такі вірші в картинках? Зокрема, це проілюстрований вірш Роберта Бернса «Моє серце в верховині». Причому у форматі картинок і у форматі отаких ось відео. Звісно, що це сприяє більшому зацікавленню учнів і інтересу до поезії, адже зараз так важко її прищепити нашим учням. Я думаю, що це буде гарним варіантом, власне, в цьому плані. Ну, але ясно, що основою нашого вебінару буде робота із браузером Microsoft Edge. До речі, вас очікує бонус – безкоштовна реєстрація Microsoft Office і доступ до всіх застосунків. Я розкажу вам, як налаштувати даний браузер під ваші потреби, як, наприклад, коментувати скріншоти із браузера на любому сайті і ділитися цим із своїми учнями, або ж як здійснити візуальний пошук до того тексту, який, наприклад, ви виділили, або до тої ілюстрації, яку ви виділили. Як дуже швидко і просто записувати свій екран, а потім ділитися із учнями, які, наприклад, не були на уроці, або якщо вам потрібно повторити якийсь елемент чи епізод уроку, чи записати їм швидке навчальне відео, і все це у браузері Microsoft Edge. Потрібно дуже швидко створити якийсь документ або матеріали до уроку? Без проблем. Таким чином ми можемо додавати і ілюстрації. Будь ласка, ілюстрація на місці.
Вже отримуємо конспект уроку або роздатковий матеріал для наших учнів. Як вам робота із браузером, розділеним пополам? Тобто ви можете одночасно працювати із декількома вкладками в одному браузері. Окрім того, ви познайомитесь, як налаштувати зручно дизайн даного браузера, а також із спеціальними можливостями та навчальними інструментами Microsoft Edge. Якщо, наприклад, вам на урок потрібне відео, а їх так багато, яким же чином швидко визначити, яке відео найбільше вам підійде? Невже всі потрібно переглядати? Ні, для цього є браузер Microsoft Edge, який моментально проаналізує відео і надасть вам зміст його, а також розіб'є його на частини, де ви дізнаєтеся зміст відео ще детальніше. Розповім вам, як приручити Copilot і використати його максимально. Я розповім вам, як використати Microsoft Edge у навчанні дітей з особливими потребами, адже в ньому є і такі можливості. Чому б на уроці не помедитувати?
Breathing in deeply through your nose.
Або не послухати чудову ніжну музику, коли учні, наприклад, працюють в групах. Ну і танці. Це дуже сподобається вашим учням, і все це у браузері Microsoft Edge. Прекрасно знаємо, що малювання розслабляє, тому ми можемо на уроці з учнями використати для розслаблення ось такі чудові розмальовки. І знову ж таки, все це у браузері Microsoft Edge. І не можу ще не поділитися однією з родзинок вебінару. Це ресурс для створення опитувань та форм зі штучним інтелектом. Можемо отримати ось таку вікторину або ось такий інтерактивний робочий аркуш. Дизайн, звісно, змінюється. Учні виконують завдання і надсилають вам. І все це або з допомогою штучного інтелекту, який ви також можете редагувати і додавати свої завдання. Запрошую вас на вебінар Microsoft Edge – інноваційний ШІ-браузер для сучасної освіти, який відбудеться тридцятого березня о шістнадцятій нуль нуль. Сподіваюся, що я вас зацікавила, і ви відвідаєте вебінар, та ми з вами плідно на ньому, як завжди, попрацюємо. До зустрічі, колеги!